На жаль, продовжується війна, тому ми і розраховуємо на продовження цієї підтримки. Ми ґрунтовно сьогодні поговорили з президентом Франції, з Еммануелем. Я поінформував про роботу нашої делегації, про доповіді з Флориди. Еммануель дав свою оцінку. Я ціную всі твої поради. Дуже дякую тобі. Ми говорили з європейськими лідерами, про це президент вже сказав. Британія, Німеччина, Польща, Італія, Данія, Норвегія, Нідерланди, Фінляндія, Єврокомісія, Єврорада, Генсек НАТО. І дякую за цю допомогу, організацію цієї бесіди сьогодні. Вона була важлива, дуже важлива. Також дякуємо за допомогу і президенту Трампу за роботу його команди з нашою делегацією. Ми разом з Еммануелем також говорили сьогодні з нашими делегаціями, були в контакті з Рустемом Умєровим, українським представником, та Стівом Віткофом, американцем. Також був Кір Стармер і з